Доброго дня! Сьогодні буду висаджувати ось таку гарну трояндочку. Беру ковш піску, ковш неповний попелу, набираю садової землі з огороду до повного відеречка. Все гарно перемішую, виходить ось така суміш. Рихла, воздушна. Викопав ямку. Ось такий гарний черенок у мене получився. Це був пагін, який я прикопав. Він пустив корінчики. Трохи засипаю суміші на дно. Ставлю свій тут череночок. Все це засиплю землею. Трошки його зігнув, але то нічого. І зверху всю землю з ями. Гарно трамбую і дуже гарно пролью.